Туторіал, як навчитися ходити на таких от пальчиках. Нам треба спершу балетки, бо балетки дуже гарно це тримають. Взуваємо. Спершу нам треба навчитися стояти просто на пальчиках. Ну, ми всі вміємо це отак, типу, ну, легенько просто може п'яточку, типу, так триматися. Візьміть якийсь диван, опріться, ну, своїми двома руками і стати на одну ногою, попробуйте. Якось і так пум, і піднімати. І так само робимо з іншою ногою. І просто маємо так позігнатися, типа зарядка. І так понапружувати. Далі тримаємо двома руками і вже на дві пробуємо стати. Далі отак ми її пробуємо. Ну, так її пересинати. І двома ручками поставити так оп, оп. Ну, це не завжди працює. Треба декілька кроків зробити, і ви простанете. Ну, це працює кожного дня по декілька кроків. А та пальці буде дуже боліти і багато тут, не наприклад. І в кінці розказую, чому саме балетки. Бо балетки, бачите, вона тут тверда стопа. І коли ми згинаємо, вона треться, і ми не стоїмо на м'якому, воно тверде нас тримає.